Чи чули ви коли-небудь термін «інтернет-бойфренд»? Зазвичай так називають зірок, яким дістається загальне обожнювання в мережі, і не тільки за шикарну зовнішність. Користувачі називають так чоловіків з неконвенційною зовнішністю, проголошуючи їх новими секс-символами, чоловіками мрії, доброта, почуття гумору, чарівність, відсутність токсичної маскулінності. Ці якості теж відіграють величезну роль у підкоренні сердець. Але чи знайомі вам терміни hot rodent boyfriend, Babygirl, королі-коротуни, золотисті ретрівери, хімбо, булочка з корицею? Здається, що принаймні раз на рік в інтернеті створюється нова категорія нетрадиційно гарячих хлопців, яких хочеться жадати, але це майже ніколи не йде у інший бік. Друзі, у сьогоднішньому випуску я зібрала для вас категорії, за якими класифікують інтернет-бойфрендів. Поговоримо, якими чоловіками зараз захоплюються в мережі найбільше і до якої категорії кого відносять. Поговоримо, чи є тренд на певну зовнішність таким же безневинним, і поговоримо про те, що навіть деякі жінки увійшли до категорії інтернет-бойфренд. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні говоримо про те, чому те, що дозволено чоловікам, не дозволено жінкам, про стандарти краси для чоловіків. Якщо тема вам цікава, будь ласка, залишайтеся. Якщо відео сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ми розпочинаємо. Почнемо з того, хто такий інтернет-бойфренд. Інтернет-бойфренди – це чоловіки, це молоді чоловіки, молоді люди, на яких крашиться інтернет у даний момент. Треба розуміти, що цей образ написаний жінкою, тобто те, як скоріше жінки бачать чоловіків. Це широко поширене і рішуче визнання певних типів чоловіків, які певним чином виходять за певні норми, але явно бажані багатьма. Здається, що у інтернеті одночасно з'являється кілька чоловіків, у чомусь схожими між собою, і люди це помічають. Ці чоловіки в даний момент переживають свій момент сяйва. Це чоловіки, які виходять за рамки своїх коконів, як нічні метелики, які не можуть жити серед звичайних людей і тягнуться до яскравих вогнів Голлівуду. Класифікація чоловіків все одно присутня. Давайте поговоримо про нашумівший тренд. Хто ж такі гарячі гризуни, що їх відрізняє від інших категорій, оскільки це нове поняття, одні представники шоу-бізнесу Голлівуду можуть кочувати з одного тренду в інший тренд, але найгарячіший тренд зараз – це гарячі гризуни. Влітку тренд на гарячих гризунів підкорив Голлівуд і серця дівчат по всьому світові. Можна припустити, що поява Hot Rodent Boyfriend пов'язана із гучною прем'єрою фільму Challengers Луки Гуаданьїно або ж з виходом третього сезону гучного серіалу Bear – Ведмідь. Якщо ви ще не дивилися ні серіал, ні фільм, то вам, скоріш за все, буде незрозуміло, чому так ображають чоловіків, але це все між собою пов'язано. Початок тренду поклала спортивна драма «Суперники» Луки Гуаданьїно, де виконавці головних ролей Джош О'Коннор і особливо Майк Фейст нагадали користувачам мультяшних гризунів. Їх почали порівнювати із героями відомих мультфільмів «Рататуй», «Стюарт Літл» та «Десперо». У кількох постах Майкла Фейста, який зіграв одного із тенісистів, Його порівняли з лісовим гризуном, сонею, польовою мишею і мишеням Десперо з одноіменного мультфільму дві тисячі восьмого року. Початок тренду пов'язують із постом журналістки Люсі Фейт, яка у колишньому твіттері, соціальній мережі X, написала пост про те, що Майкл Фейст виглядає так, ніби сонне мишеня Стюарт Літл ожив, а потім зайнявся кросфітом. Цей пост став просто дозволом відкрити цей тренд офіційно. Люди підтримали його і понеслося. Після цього на пошуки відомих гарячих гризунів, звісно ж, вирушили інші дослідники в соціальних мережах, і таким чином частиною цього тренду стали Джеремі Аллен Вайт із серіалу «Ведмідь», Глен Пауелл із «Королеви крику», Кіран Калкін із «Спадкоємців», Баррі Кеоган із «Солтберна», зірки першого ешелону Тімоті Шаламе і багато інших чоловіків із цієї категорії порівнюють із різними гризунами від шиншил до капібар. Гризунами називають струнких чоловіків із фактурною зовнішністю. Серед особливостей виділяють гострі риси обличчя, так звані tired eyes, такі як у втомлені очі, як у Тімоті Шаламе, як у Біллі Айліш, як у Еми Чемберлейн, римський ніс, як у Пола Мескаля, часто розпатлане волосся. Іншими прикладами також з чоловіків-гризунів стали Том Голланд, Адам Драйвер, співак Меттью Гіллі, Пол Мескаль, Ніколас Голіцин, Венсан Касель, Еді Редмейн, Джон Стеймос, Джейкоб Елорді, Джонатан Бейлі, Калум Тернер, Дрю Старкі, Джонатан Андерсон, Бенедикт Камбербетч, Джонні Депп, Едріан Броуді і Том Круз. По суті, цей тренд переосмислив те, що раніше називалося ugly, красою, нетрадиційною, невловимою привабливістю. Якщо дивитися з цього кута, то видно, що тренд на hot rodent boyfriend – це не образа, а це такий собі комплімент від представників покоління Gen Z, які давно вже люблять давати двозначні, інколи дивні, кумедні назви для різних понять, щось нове придумувати. Так само, як раніше вони робили із трендами на золотистих ретриверів, ротвейлерів, доберманів і далі, далі, далі за списком. Як ви думаєте, чи є щось у цьому тренді, чи згодні ви з тим, що саме ці чоловіки мають риси, характерні для гризунів, чи схожі ці чоловіки на Ремі із мультфільму «Рататуй», на Десперо і Роді Сент-Джеймса із мультику «Змивайся»? Звісно, варто згадати тут і про інші категорії. Давайте коротко. Тренд Himbo і золотисті ретривери – це про нетоксичну маскулінність. До Himbo відносять Кена і Райана Гослінга із Барбі. Тобто це простий, веселий чоловік, який любить спорт, м'яко брутальний, просто хороший хлопець. Золотисті ретривери. Вони захопили інтернет кілька років тому і відрізняються своєю добротою, чуйністю, емоційністю. Золотисті ретривери дуже включаються у свою даму серця, у свою половинку. Вони є ідеальними бойфрендами, простими, невигадливими. Золотистий ретривер – це ідеальний бойфренд, який обожнює свою дівчину, готовий зробити для неї все. Він не буде зраджувати, завжди готовий прийти на допомогу, на нього можна покластися, лагідний, чесний, хороший чоловік без якогось підвоху, порівняно з Babygirl, наприклад, без підводних каменів. Типовим представником золотистого ретриверу є Том Голланд. Ви знаєте, що це вірний партнер Зендеї, він обожнює свою обраницю, завжди її підтримує, в соціальних мережах також завжди її підтримує, гіперпозитивний, веселий. Були моменти, коли Том Голланд видавав багато спойлерів у інтерв'ю про людину-павука, бо він просто така людина, простий, простодушний, а виступ Тома Голланда під трек Umbrella взагалі закарбував його статус у інтернеті як Golden Retriever. Але варто сказати, що представники всіх цих категорій не бояться грати провокаційні ролі, вони не бояться грати ролі не лише гетеросексуальних чоловіків, це їх ніяким чином не вражає. Також дуже віральною була і залишається категорія Babygirl. Знову навіяв цей тренд на Babygirl серіал «Дім дракона». Це чоловіки з м'якою стороною, не токсичні, написані жінками, в яких є червоточинка, на яку реагують жінки, зважаючи, що вони не можуть виправити це. Ззовні милі, але всередині дуже непрості. Яскравим представником категорії Babygirl являється Йоен Мітчелл. Він неймовірно приємний. Представників категорії Babygirl не завжди зрозуміло, чи це просто певний образ, який вони транслюють, який вигідний їм, чи це дійсно людина такою є у реальному житті. Тобто не зрозуміло, чи просто людину такою сприймають і додумують їй е, цей образ. До категорії Babygirl також відносять Джейкоба Елорді, Пола Мескаля, Калума Тернера, Ніколаса Голіцина, інколи Джонатана Бейлі. Існує також категорія Cinnamon Roll, тобто булочка з корицею, тобто це щось ефімерне, як наче Gen Z захотіли придумати ще одну класифікацію окремо для Гаррі Стайлза. Ця категорія нібито перехідний стан між золотистим ретривером і Babygirl. Це наче ця ж сама категорія, але під іншим соусом, під іншою назвою. Також існує категорія королі-коротуни, сюди входить Деніел Редкліф, це головний представник та втілення цього тренду. Джеремі Аллен Вайт також відноситься до королів коротунів, Том Голланд і Кіліан Мерфі. Таку назву отримують ті, чия зовнішність і харизма стоять поряд із відносно невеликим зростом. Усі ці тренди почали потрошку навіть виходити за межі інтернету, про них почали писати навіть популярні видання, такі як бі бі сі, The New York Times та багато інших. До речі, деякі з акторів, яких називають гарячими гризунами, абсолютно не проти такого визначення. Наприклад, Глен Пауелл, якого порівнюють із капібарою, знайшов цей термін винахідливим та кумедним. Цитата: «Ось чому інтернет – відмінне місце. І зараз намагаюся приміряти на себе всю цю тему. Так, тепер я капібара», пожартував Глен Пауелл у одному із інтерв'ю. Пересічні чоловіки, користувачі соціальних мереж, також не заперечують проти терміну hot rodent man. На їхню думку, це визначення лише лестить і натякає на чарівність та сексуальність. Цитата: «Цей термін явно не був задуманий як образа, і хоча деякі люди сприйняли б це негативно, мені здається, це спосіб сказати, що я милий. При цьому є й ті, хто вважає вираз чоловіки-гризуни гризуни образливим. Цитата: «Називати людей гризунами досить бридко, і якщо додати до цього слово «гарячий», краще не стане». Ще в мережі обговорюють, чи справедливо, чи ні, ті чи інші знаменитості опинилися в цьому списку і кого туди слід додати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви термін hot rodent boyfriend образливим, як би ви віднеслися взагалі до того, якби вас обізвали якимось гризуном. Бо є також і коментарі із негативним забарвленням, наприклад, мені здається, Джеремі Аллен Вайт не гризун, він просто низький, рисами обличчя та фігурою він не особливо схожий на гризуна. Чесно кажучи, він більше скидається на таксу. І ще один коментар. Тімоті Шаламе щось середнє між чоловіком-гризуном та шедевром від італійського взуттєвого дизайнера. Звісно ж, у інтернеті люди розділилися на декілька таборів. Одні вважають, що некоректно так ображати чоловіків, інші вважають, що це просто милі компліменти і не треба на це дуже сильно реагувати. Однак тренд на певну зовнішність, на сексуалізацію, категоризацію чоловіків не є таким же безневинним, саме так вважають фахівці. Запит аудиторії створює образ, і актори прагнуть у нього вписатися. Це призводить до об'єктивації акторів як чоловічої, так і жіночої статі. Реклама постійно експлуатує жіночу сексуальність, використовуючи чуттєві образи навіть там, де вони здаються зовсім недоречними. Ще з кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років реклама була прикута до тіл знаменитих жінок, складали списки найпривабливіших зірок, ретельно вивчали їхню форму, особливо після пологів. Ми всі розуміємо, що історично непропорційно більше жінки у Голлівуді страждають від стандартів краси, ніж чоловіки. Вся ця історія з кіно ґрунтується на дуже вузькому погляді на те, хто може бути привабливим, сексуальним, кого можна розглядати як романтичного партнера, особливо коли справа стосується жінок, розповіла Крісті Гевара Фланаган, режисерка-документалістка і професорка Каліфорнійського університету на питання про Голлівуд. Жінки у романтичних ролях зазвичай були блондинками з тонкими рисами обличчя. Зараз ситуація дещо змінилася, але акторки, як і раніше, мають бути худими і вічно молодими. Щоб відповідати голлівудським стандартам краси і виблискувати на екранах, багато хто охоче лягає під ніж пластичного хірурга. Чоловікам завжди було легше, оскільки ідеали мужності у Голлівуді були значно вільніші. Вони могли бути успішними в роботі, у спорті або у фінансовому плані. Для цього не потрібна приваблива зовнішність. Фізична об'єктивація чоловіків розпочалася в тисяча дев'ятсот вісімдесятих і тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, починаючи із епохи Тома Круза у фільмі «Найкращий стрілець», Арнольда Шварценеггера у фільмі «Термінатор» і також Сільвестра Сталлоне у часи фільму «Рембо». Тоді чоловікам уперше почали нав'язувати переконання, що мужність пов'язана з тренованим струнким тілом. Цитата професора з Британського університету Пітера Свамі. Візьмемо, наприклад, образ Джеймса Бонда. Не хочу ображати Шона Коннері, його тіло було в тонусі, але не настільки мускулисте, як очікують сьогодні. А от Деніел Крейг проводив багато часу в тренажерному залі, щоб зобразити Джеймса Бонда у його найсучаснішій манері. Саме цей акцент на стрункій маскулінності пояснює, чому до цього часу такі актори, як Бред Піт, Г'ю Джекман, Кріс Гемсворт та Райан Гослінг залишаються топовими красенями протягом останніх двадцяти п'яти років. І це також, до речі, пояснює, чому в Голлівуді так мало темношкірих та азійських чоловіків-секс-символів. До речі, Зендея є єдиною темношкірою акторкою, яка увійшла до десятки найяскравіших молодих зірок Голлівуду від Hollywood Reporter у дві тисячі двадцять четвертому році. Просто, напевно, хочеться, щоб подібні тенденції, тенденції у змінах стандартів краси також відбувалися не лише для білих цисгендерних чоловіків, але і для жінок. Однак подібні речі майже ніколи не йдуть у іншому напрямку. Визначення привабливості для жінок залишаються негнучкими, за винятком, можливо, інколи розмірів бюсту, розмірів попи, але тільки у випадку, якщо дівчина є худою і традиційно красивою. Жінки за межами цих жорстких норм значною мірою виключені, і якщо вони все-таки прориваються, то це лише окрема особа. Щодо ситуації, наприклад, із Ніколою Кохлан, це стає дискурсом, а не веселою тенденцією. Сьогодні активну участь у формуванні нових трендів бере покоління Z, Gen Z. Вони створюють нові стандарти та форми. Зумери – це молоде, але дуже усвідомлене покоління. Їх турбують соціальні, екологічні, політичні проблеми, і тому в людях, окрім краси, вони шукають інші якості. Наприклад, дуже логічною є популярність актора Тімоті Шаламе як символу покоління. Приклад Тімоті показує, як цінності зумерів впливають на вибір того, що їм здається привабливим. У Тімоті Шаламе класично гарне обличчя, він має імідж хорошого хлопця, носить екологічно чистий, етичний догляд, випустив колекцію худі, усі кошти від продажу якої пішли на підтримку благодійної організації, яка захищає права жінок у Афганістані. Інший актор-чоловік, наприклад, Джош О'Коннор із фільму Луки Гуаданьїно «Challengers», має схожу репутацію. Раніше в Голлівуді існував дуже вузький архетип чоловічої привабливості. Це сміливий, рішучий, спортивний чоловік, але тепер ми бачимо, що чоловіча краса також асоціюється із чутливістю та емоційною вразливістю. Так сказала для видання бі бі сі дослідниця покоління Z і авторка подкасту Меган М. Грейс. У дружбі й коханні покоління Z ставить загальні цінності значно вище зовнішньості. А Роберта Кац, співавторка книги, присвяченій поколінню Z, вважає, що автентичність життєво важлива для більшості молодих людей, звідси і акцент на людських рисах сучасних крашів. Однак ці тенденції, як і раніше, є лише одним куточком онлайн-світу. Багато звичайних чоловіків досі відчувають необхідність відповідати ідеалам стрункого тіла, які пропагують інфлюенсери у соціальних мережах. Це величезна індустрія, яка повністю змінила ставлення чоловіків до самих себе. Ця ситуація аналогічна і для жінок. Але незважаючи на величезний вплив інтернету, вплив Голлівуду також є дуже великим, значним. Якщо ви пам'ятаєте, то лідирує за касовими зборами американський реслер та кіноактор Двейн Джонсон, відомий також під псевдонімом Скеля. Цікаво, що представники цих класифікацій відомі також в основному як хороші хлопці не лише на екрані, а й поза екраном. Гарячий бойфренд-гризун – це останній тренд, який змінює чоловічий образ, Але чи можемо ми поширити таку щедрість і на жінок? Створюючи подібні тренди, суспільство потрошку розширює визначення того, що нам дозволено вважати привабливим. В ідеальному світі нам взагалі не потрібно буде класифікувати людей за якимись категоріями, тому що всі типи облич, усі типи тіл можуть бути привабливими. У кожного актора є аудиторія, яка крашиться на нього, яка збуджується від його появи на екрані і в реальному житті також. Але поки систему не вдасться розірвати, нам потрібно продовжувати змінювати своє сприйняття, сприйняття краси для всіх, не лише для категорії hot rodent boyfriend. Ну і, звісно ж, незмінною залишається категорія окремо hot daddy. Сюди входять Педро Паскаль, Кіліан Мерфі і багато-багато інших акторів. Ось вам фотографії. Вони вже перейшли в іншу категорію, в більш вікову. Звісно, вони являються інтернет-бойфрендами, яких просто обожнюють. Хочу нагадати також, що є жінки, яких відносять до категорії інтернет-бойфренд. Це дівчата Крістен Стюарт та Айо Едебірі із «Ведмедя». Чомусь також цих акторок відносять все-таки до категорії інтернет-бойфрендів. Ну і також варто згадати, звісно ж, Мартіна Скорсезе з його тіктоками, з його активною такою життєвою позицією. Його також активно відносять до інтернет-бойфрендів, але, напевно, уже в іншій категорії, в іншій іпостасі, як інтернет, не знаю, діда. Його дуже-дуже сильно люблять у інтернеті. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте відносно такого поняття, відносно того, як актори реагують на запит аудиторії, а запит, як ви розумієте, є. На інтернет-бойфрендів розмежовують не тільки одинокі дівчата, а й дівчата, які у парі, і вони кажуть, що ось це мій ідеальний краш, ось ця людина мені подобається, незважаючи на те, що у реальному житті в неї є свої реальні відносини. Тому, що думаєте, яка категорія вам здається найцікавішою? Чи слідкуєте ви за подібними трендами? Хто вам ближче? Hot Rodent Boyfriend, Himbo, булочка з корицею, королі-коротуни, Babygirl, звісно. Самими непростими, звісно ж, являються все-таки Babygirl із дияволятами в очах. І цікаво все-таки спостерігати, наскільки поколінню зумерів важливіша внутрішня краса, аніж зовнішність і токсична маскулінність. Пишіть у коментарях, чи сподобалося вам відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо відео було цікавим. Ну а я, звісно ж, прошу вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших людей нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни, які воюють, які захищають Україну і наближають з кожним днем нашу перемогу. Ми в це віримо. Нагадую вам, звісно, про донати, посильну суму. Кожна гривня важлива. Якщо можете, підтримуйте лише перевірені збори. І, звісно, прошу вас не проходити повз бездомних домашніх тварин, які потребують нашої підтримки. На локальному рівні я впевнена, що у вашому містечку, місті, селищі, селі, де ви проживаєте, обов'язково є тварини, яким потрібна допомога, є притулки. Донатом, гривнею, кормом, розголосом в інтернеті ви дуже сильно допоможете і як мінімум зможете врятувати одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів.
Ну що ж, на сьогодні це все. Як вам тема? Пишіть у коментарях. Можливо, когось вона повеселила, комусь підняла настрій, відволікла. Я буду, звісно ж, чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. Тому bye-bye, до зустрічі! Це вам. Бережіть себе і близьких.